Я звернувся до ChatbotGPT з пропозицією узагальнити рекомендації щодо лікування гіпертонії у людей похилого віку, і ось його відповідь із моїми коментарями. Лікування артеріальної гіпертензії у пацієнтів літнього віку має бути індивідуальним, виходячи із загального стану здоров'я пацієнта, супутніх захворювань та наявності інших факторів ризику серцево-судинних захворювань. Загальні рекомендації такі. Усім літнім пацієнтам слід рекомендувати змінити спосіб життя, наприклад, дієту з низьким вмістом солі, регулярну фізичну активність, контроль ваги та припинення куріння. Цільові показники тиску повинні бути індивідуальними на основі стану здоров'я, але загалом для більшості літніх пацієнтів рекомендовано цільове значення систолічного артеріального тиску менше 130 мм ртутного стовпа. Початкова фармакологічна терапія. Тіазидні діуретики, інгібітори ангіотензин-перетворюючого ферменту, блокатори рецепторів ангіотензину і блокатори кальцієвих каналів БКК. Вибір повинен ґрунтуватися на супутніх захворюваннях пацієнта та наявності інших факторів ризику. Дозу ліків слід титрувати для досягнення цільового тиску з використанням найменшої ефективної дози, щоб уникнути побічних ефектів. Пацієнти похилого віку більш чутливі до побічних ефектів, пов'язаних із прийомом ліків, тому під час вибору та титрування ліків слід враховувати потенційні побічні ефекти. У деяких пацієнтів може знадобитися комбінована терапія. Регулярний моніторинг артеріального тиску та дотримання лікарських препаратів є важливими, щоб переконатися, що тиск добре контролюється, а також виявити та контролювати побічні ефекти. Це розумна відповідь. Один важливий висновок, який хотів би підкреслити: цільовий систолічний артеріальний тиск нижче 130 не може бути золотим правилом. Цей момент надзвичайно важливий, оскільки при його зниженні до 130 можливе прискорення та посилення розвитку деменції у літньої людини. Я б змінив порядок перерахування названих груп препаратів, поставивши блокатори кальцієвих каналів після тіазидних діуретиків. Також рекомендую бета-блокатори тим, у кого високий тиск супроводжується тахікардією. Все інше більше, ніж ідеально. Дякую за лайки та розповсюдження відео.